три тисячі вісімсот військовослужбовців чекає Херсонщина в першій хвилі демобілізації. Більшість з тих, хто повернувся з бойових дій, потребують медико-соціальної допомоги і, в першу чергу, психологічної реабілітації. З грудня минулого року головним закладом для стаціонарного реабілітаційного лікування демобілізованих із зони АТО визначено обласний госпіталь інвалідів та ветеранів Великої Вітчизняної війни. Чи готові у закладі приймати українських бійців, дивіться у наступному сюжеті.
Стомлені, вони ніяковіють перед камерою. вісімнадцятого березня Херсонщина зустрічала перших демобілізованих. Це бійці одинадцятої окремої бригади армійської авіації. Усього в першій хвилі демобілізації до Херсонщини мають повернутися три тисячі вісімсот бійців. Майже всі потребують медико-соціальної допомоги і, в першу чергу, психологічної реабілітації.
С этой целью вот в апреле месяце будет увеличиваться штат госпиталя, запланировано увеличить штат госпиталя и добавить и врача-психотерапевта, и психолога. На сегодняшний день психотерапевтическая помощь участникам АТО и другим пациентам, которые находятся у нас в госпитале, проводится на волонтерских э, засадах.
В нашій області, яка нині стала прикордонною, центр реабілітації військових чи не найзаповітніша мрія як для самих бійців, так і для місцевих волонтерів.
Військові госпіталі у нас е, в Херсоні таких немає. Є в Миколаєві, в Одесі, Дніпропетровськ, Харків. Тому ем, всі, хто м, військові із зони АТО, їх відправляють тільки в Одесу, тільки в Миколаїв, найближчі госпіталі, які біля нас. І ми просили, щоб зробили в Херсоні реабілітаційний центр для учасників АТО, для їхніх сімей.
З грудня минулого року головним закладом для стаціонарного реабілітаційного лікування демобілізованих із зони АТО визначено обласний госпіталь інвалідів та ветеранів війни.
Участники АТО, которые у нас проходят и лечение, и реабилитацию, они проходят это бесплатно, и обследование, лечение, и питание на уровне ветеранов э, Великой Отечественной войны, э, воинов-интернационалистов. Для этого выделяются необходимые средства с областного бюджета.
Нині в госпіталі на реабілітації лише один військовий – кіборг. Втім, говорити на камеру і давати якісь коментарі він відмовився. Усього ж в закладі лікування пройшли дванадцять учасників АТО, як демобілізованих, так і тих, які ще продовжують служити. Втім, медики прогнозують, таких пацієнтів з часом стане більше.
Мы готовы их всех принять. Э, В каждом отделении у нас для них предусмотрено по десять э, коек, в травматолого-ортопедическом отделении двадцать коек. Но это как бы ориентировочно, в случае необходимости мы можем развернуть и на больше.
Курс реабілітації, каже начальник госпіталю, близько вісімнадцяти днів і залежить він від стану здоров'я військового. Госпіталізація учасників АТО до обласного госпіталю проводиться лише при наявності певних документів.
Необходимо направление э, из Из центральной районной либо городской больницы и справка, выданная э, определенным порядком из военкомата о том, что он являлся участником АТО и есть демобилизированным. Э, Те участники АТО, которые еще не демобилизированы и по состоянию здоровья там, или во время отпуска, либо подлежат реабилитации, к нам в госпиталь могут поступить только по направлению из соответствующего территориального военного госпиталя.
Окрім обласного госпіталю, військові можуть отримати допомогу у медзакладах за місцем проживання. Ті, які вже мають посвідчення учасника бойових дій, можуть самостійно звернутися до госпіталю, аби пройти лікування та реабілітацію.